Добрий день, мої любі! Ось ми з вами знову зустрілися на музичному занятті. Сьогодні у нас буде весела і енергійна тема. А яка саме, зараз дізнаєтесь. Відгадайте на загадку. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб усе було в порядку, не забудьте про... Звичайно, зарядку, звичайно, ранкову зарядку, яку треба всім робити для того, щоб бути сильними і здоровими. А ви робите вранці зарядку? Ось наше музичне заняття сьогодні буде про спорт і зарядку. На наше музичне заняття сьогодні завітав дуже цікавий гість. Це лицар. Лицар багато тренується, їздить на коні. Він сильний і витривалий, саме тому, що він займається фізкультурою. А ви займаєтесь фізкультурою? Наше музичне заняття буде присвячено саме цьому. Лицар дуже хоче випробувати вас і побачити, чи ви також сильні і витривалі, чи займаєтеся ви спортом, як він. А ми починаємо і починаємо з музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Пан лицар дуже любить змагатися на лицарських турнірах. Там з іншими лицарями вони міряються силою, спритністю, витривалістю. Скажіть, будь ласка, а про які спортивні змагання в наші часи ви знаєте? Одним із найважливіших світових змагань є Олімпіада. Чи чули ви про таке? Олімпіада проходить кожні чотири роки.
Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Спортсмени з усього світу збираються, щоб позмагатися в спритності, витривалості, кмітливості, гнучкості, силі в різних видах спорту. Емблемою Олімпіад є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Європа – блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія і Океанія – зелений і Америка – червоний.
Олімпійські ігри зародилися в стародавній Греції, де вони проводилися раз на чотири роки у місті Олімпія і були визначною подією в житті усіх стародавніх греків. Під час Олімпіад горить олімпійський вогонь, який запалюють в Олімпії і приносять до місця проведення Олімпіади естафетою олімпійського вогню видатних спортсменів. Олімпійський девіз складається із трьох латинських слів – швидше, вище, сильніше. Обов'язковим атрибутом Олімпіади є талісман. Олімпійський талісман – це символ міста, в якому проходить Олімпіада. Місія олімпійського талісмана – відобразити дух країни-господарки ігор, принести удачу спортсменам і зробити святкову атмосферу. За результатами змагань спортсменів нагороджують медалями. За третє місце бронзовою медаллю, за друге – срібною медаллю і за перше місце – золотою медаллю. За час незалежності України золоті медалі отримала сорок два спортсмени. Найвидатнішими з них є Подкопаєва Лілія, спортивна гімнастика, Яна Клочкова, плавання, Володимир Кличко, бокс, Осіпенко Радомська Інна, веслування на байдарках, Жан Беленюк, боротьба, Юрій Чебан, веслування на каное, Олександр Усик, бокс, Ольга Харлан, фехтування.
А чи знаєте ви якихось українських спортсменів? Розкажіть, будь ласка, про це. Пан Лицар пам'ятає, що минулого року ми з вами розучували пісню «Робимо зарядку я і ти». Тільки людина зі здоровими органами дихання, здоровими легенями, голосовими зв'язками може гарно співати. Зараз Лицар пропонує нам згадати цю пісню, а якщо ви не дуже її пам'ятаєте, то повторити слова і зараз заспівати разом із ним. Готові?
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три.
Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три.
Ну що ж, давайте вивчимо перший куплет. Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики і дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три. Тепер давайте повторимо ще раз, щоб закріпити. Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики і дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три. Молодці, а тепер приспів. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Молодці, тепер вчимо другий куплет. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись. Плещемо в долоні я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Молодці, тепер повторимо ще раз, щоб закріпити. Плещемо в долоні я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Молодці, приспів буде такий. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Співаємо і одночасно розминаємо голову. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. І останній куплет звучатиме так. Повернулись вліво, потім вправо. Хто ще так не сміло, робить вправи. Більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Давайте ще раз повторимо, у вас дуже добре виходить. Повернулись вліво, потім вправо. Хто ще так не сміло, робить вправи. Більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо. Раз, два, три. І приспів буде звучати так. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. І знову приспів повторюється два рази. А тепер давайте з'єднаємо пісеньку спочатку до кінця.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більше позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Спорт – це не тільки швидкість, сила і витривалість. Спорт може бути ще плавним, граційним і дуже красивим. Деякі види спорту виконуються під музику і навіть під дуже спокійну, плавну, емоційну та красиву музику. Наприклад, гімнастика або фігурне катання. Лицар пропонує вам подивитись виступ маленьких українських гімнастів на відомому телешоу «Україна має талант». Подивіться, будь ласка, як вони гарно виконують рухи, вони зовсім не різкі, вони плавні, дуже красиві. Музика також дуже плавна, дуже красива і навіть трошечки сумна.
Як вас звати?
Валерій.
Валерій.
Мене Оля.
Олечка. Звідки ви до нас приїхали?
З міста Херсону.
З міста Херсону.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night or a hundred years.
О! Як красиво!
Need a place to hide, but I can't find it.
Молодці! Молодці!
Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone. Hello, welcome home.
Вау, яка вона просто!
Славетному лицарю дуже подобається українська телеведуча Леся Нікітюк. Ви ж її знаєте? Впевнена, що ви дивилися передачі з нею або слухали її пісні. Ось Леся Нікітюк записала для наших дітлахів веселу руханку.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
І раз.
Tanzen!
Іншу сторону.
Weiter, weiter. Ich liebe
Спочатку.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, no eins, zwei, drei. Tanzen!
To dance or not to dance? It's not a question. Don't live to dance. Dance to live.
Двома ручками.
Ну що ж, дітки, лицарю дуже з нами сподобалося. А тепер лицар з вами прощається і каже до побачення.